Ох, ласунки, обережно. Ця стаття про шоколад, і не про звичайний, а про гігантський. Уявіть собі, щороку у світі виробляють аж 3 мільйони тонн какао-бобів. Це вдвічі менше, ніж кави. Найсмачніші, а отже, і найдорожчі, боби ростуть у Південній Америці, але їх збирають лише 5% від загального врожаю. Половина цих 5% з Еквадору. Саме з них роблять легендарний бельгійський шоколад Годіва, названий на честь дружини англійського графа з 11 століття. Але шоколад славиться не лише смаком, його можуть робити величезним. Найдовша шоколадка з Італії. Перший офіційний рекорд у цій категорії встановили в 2007 році в Турині. Кондитери з компанії Раваралу виробили шоколадку довжиною 11 метрів і 57 сантиметрів. Вони перевершили попередній рекорд 6,98 метра і увійшли до книги рекордів Гіннеса. Найважча шоколадка з Вірменії. Хто б подумав, що Вірменія стане шоколадною рекордсменкою? Але в 2010 році там створили плитку вагою 4 тонни 410 кілограмів. Її розміри – 5,68 метра у довжину, 1,1 метра у ширину та 25,4 см у товщину. Шоколадку виготовили на 10 річчя місцевої фабрики, а потім безкоштовно роздали усім бажаючим. Американський шоколадний монстр. У 2011 році США побили рекорд Вірменії, створивши плитку вагою 5,5 тонни. Компанія World's Finest Chocolate використала для неї 771 кг какао-масла, 635 кг шоколадного лікеру, 907 кг молочного порошку та 2,5 тонни цукру. Після офіційного визнання рекорду шоколадку відправили в тур по США для популяризації розумного харчування. Абсолютний чемпіон – британська мегаплитка. У жовтні 2011 року компанія Thorntons виготовила шоколадку вагою майже 6 тонн. Вона мала розміри 4 х 4 метри і дорівнювала 75 тисячам звичайних плиток. Цей рекорд натхнений фільмом «Чарлі та шоколадна фабрика». Один із працівників компанії вирішив, чому б не зробити шоколадку, яка не зменшується, а навпаки, стає гігантською. Отже, якщо колись захочете шоколаду, пам'ятайте, його можна зробити настільки великим, що вистачить на ціле місто.